З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
З Днем Незалежності вітаю, Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Бажаємо миру, світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогника віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Любіть нашу Україну, вона одна, цінуйте кожну прожиту днину, бо за літнім сонцем прийде зима. Будьте людьми та вірте в Бога, хай світлою буде ваша дорога.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту і миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
Із святом Незалежності вітаю, бажаю щастя я без краю. Хай Україна тільки процвітає та ще й кращою ставає.
З національним святом українського народу, з Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я, злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краще доля стежку прокладає.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.